Всім привіт! Не буду скаржитися більше про те, що мені важко даються мови, про те, що це дуже багато пересадок, про те, що це дуже важко зранку до ночі. Бо коли ми скаржимося, нам даються ще нові можливості. І в мене ще не закінчився курс А1, ще не здано екзамени, а вже завтра в іншому місці починається курс А2 Б1, який буде тривати 5 місяців. Тому до кінця року я маю честь навчатися зразу на двох курсах, і цих пересадок стане ще більше. Тому, мабуть, це так сильно в мене вірить Бог, бо я вам взагалі не раджу більше жалітися просто так у всесвіт, бо все, у чому ви сумніваєтеся, у чому ви стомилися, з чим ви не можете розібратися, вам дасться ще більше. Тому, якщо хочете понити, приходьте до мене на консультацію, я знайду для вас найкращий час. Ми з вами вирішимо, попрацюємо з вашим полем сумнівів і вирішимо ту ситуацію у темі особистих та професійних змін, яку ви маєте. Ну, а мені залишається лише дерзать, як то кажеться. Не можу відмовитися від такого подарунку долі. Дякую, Господи. Я сподіваюся, як то кажуть, дав Бог зайку, дасть і лужайку. Так як дав Бог мені двоє курсів, то значить дасть Бог мені і розширення свідомості. Боже, дай <laughs> мені, Боже, до того ще 20 гіг пам'яті віртуальної та оперативної в мозок, бо я зараз щось торможу, як Pentium 4. Тому стукайте в особисті, будемо розбиратися з вашими ситуаціями, ну, а я буду вивозити свою. Обіймаю, ставте мені класик, буду вважати, що ваше сердечко то як побажання мені успіху. І я вам так само бажаю успіху.